З-поміж іншого, ця війна не лише танків та артилерії, але й війна економік. І ось ця бензоколонка, яка не в змозі виготовляти навіть цвяхи, вирішила потягатися з міццю об'єднаного Заходу. Не скажу, що економіка – це моя галявина, мій профіль, але є інші люди, які в цьому розбираються.
От що пишуть колеги з порталу «Деталі».
Фінансова плюс військова допомога Україні минулого року від США становила близько 45 мільярдів доларів. При цьому річний бюджет США трохи більше 4 трильйонів. Тобто, можна сказати, 1% американського бюджету пішов на допомогу Україні. Сказати, що це взагалі не гроші, неправда. Але й не навантаження для американського бюджету. Якщо я правильно пам'ятаю, Європейський Союз пообіцяв Україні минулого року 12 мільярдів євро, а виділив 6. При тому, що сукупний обсяг економіки єврозони можна порівняти з американським.
Кінець цитати.
Отже, разом, витрачаючи 1% від своїх бюджетів, а дехто й менше, Європа та Штати постачають Україні безпрецедентні обсяги зброї, а буде ще більше, і оплачують її витрати.
А що ж у Орді з економікою? Ось що пишуть.
Можна рахувати, скільки грошей недоотримали російська економіка чи російський бюджет. Якщо порахувати, що російська нафта півроку продавалася з дисконтом у 25%, а у грудні продавалася з дисконтом 40%, то російська економіка недоотримала там за дуже грубою оцінкою від 100 до 120 мільярдів доларів. І це не рахуючи прямих витрат на війну та мобілізації. Це все зжирає гроші та робочі руки, не рахуючи втрат, не рахуючи Пригожина і його банду, котра не задаремно воює, і не рахуючи натовпи росіян, які звалюють за кордон.
Ну то хто ж в цій війні переможе?
М?